Сьогодні відкриваємо нову, новий розділ на каналі. Це буде комп'ютерна техніка. Є у нас вдома ось такий комп'ютер, він вже, можна сказати, старенький. Я комп'ютери раніше намагався апгрейдити кожного року, перед Новим роком. Оновлював залізо, та в цьому році у нас всі знають, що війна. І все це трішки так. І в минулого року вже перед війною якось не було настрою цим займатися, і в цьому році вже все стало так собі. Та ось вже до- до- дозбиралися потихеньку, деякі запчастини стали дешевшати там. Відеокарточки з Китаю приїхали дешевенькі. Ну, я не торгую ними, це я собі тільки купив. Ось це комп'ютер сина. Будемо його апгрейдити. Зараз тут стоїть Core i п'ять дев'ятого покоління. дев'ять шістсот K, здається. Шестиядерний. Це материнська плата Mini I T X. Це малесенький комп'ютер. Що, кому не зрозуміло, викрутка на його фоні, звичайно. От. В такому брендовому корпусі. Тут раніше стояла відеокарта G T X десять п'ятдесят Ti. Грав на ній син майже усі ігри, все було окей на Full H D роздільній здатності на моніторі. Але та відеокарта перед новим роком минулого, позаминулого навіть року була продана. Думали обновляти, та так тоді й не встигли. І відеокарти подорожчали, і війна. Ось такі справи. Ну, а в цьому році вже будемо його оновлювати. Тут є слот ем два під S S D диски на самій материнській платі. Ну, тут така дуже щільна компоновка. В тому слоті зараз тут стоїть двісті п'ятдесят шість звичайний SATA інтерфейс S S D диск. Сюди апгрейд буде заключатися в тому, що поставимо сюди S S D на п'ятсот дванадцять і N V M E швидкісний до трьох з половиною тисяч швидкість зчитування. Ось, замінена буде система охолодження. Корпус, це все переїде в інший корпус. Корпус буде типу відкритий стенд, саморобний, до речі, корпус. Буде встановлена відеокарта R T X серії саме двадцять шістдесят двадцять шістдесят шість гігабайт. Ось. Оперативки додавати поки що не будемо. І буде така цікава, симпатична система охолодження зібрана. Ну, ось починаємо з розбирання. Так. Корпус буде відкритий стенд. Зберемо його з такого профілю. Підгледів я таке в інтернеті. Якщо чесно кажучи, це не моя авторська якась там ідея. Це станочний профіль двадцять на двадцять. Але як сказати, підгледів? Я такий, як в тому відео, збирати не збираюсь. У мене буде своя конструкція трішечки. От, оскільки це комп'ютер для молодого хлопця, юначка, йому хочеться красоти. Тут буде гарна дуже R G B підсвітка, навіть A R G B. Тут рівно три метра профілю такого станочного. Ще був отакий ось профіль. Це меблевий профіль, не знаю, як він точніше називається. Я з такого тільки з більшого роблю перемички для акумуляторів з шпильками і збираю таким профілем. А він дуже файно підходить ось сюди. Як би так показати. Ось оцей паз. Якраз такої ж форми, тільки він менший. І я такого профілю дуже багато нарізав шматочків. В них насверлив отвори, понарізав різьбу. Їх реально багато, десь шістдесят чи сімдесят штук, щось таке на, на, на цей корпус.
Так. Так, ну ось нарізані різьби всюди, знята збита фасочка. Тепер залишається нарізати на шматочки, на окремі гаєчки. Ось такі гарні гаєчки вийдуть. Все, пішли на верстак. Затискаю через таке полотенечко, щоб не залишити від лещат слідів. Так. І наступна. І так всі двадцять чотири штуки. Збиратися все буде такими ось кріпленнями. Це такий сталевий кутик, болтик М чотири, і він вкручується в цей профіль. Профіль заганяється в цей паз, і воно затягується. Все просто. Е- Почнемо збирати.
Гвинтики ось тут міняю, бо це довше, ніж треба. І тут підкладувалось багато шайб. Різати мені їх не хотілося, це нержавійка. З ними багато возитись дуже. І вони десь такі пригодяться такої довжини, як, як вони є. Тому, тому я їх міняю. Ось такі. Трошки вони довгі. Це М чотири на дванадцять, здається, комплект шайба і гровер. <clears throat> Ось я міняю ось на такі М чотири на вісім, без шайби, без гровера. І вони чітко підходять до наших всіх задач. Все. До неї буде, будуть кріпитися стійки.
Отак. Все. Зверху в нас тут буде ось така планочка. Зараз ми її будемо прикручувати. А, забувся я. Тут ось повинна бути ще одна планочка. Так. Для кріплення материнської плати. Одразу ж треба її під'єднати. Так, закидуємо сюди. Ага. Закидуємо сюди стієчку. Ось такі <clears throat> закладна, просверлена з потаєм під таку, під такий винтик з невеличкою шляпкою і звичайна стієчка латунна. До таких стійочок буде кріпитися плата. Тут одну треба закинути одразу в закладну, бо через неї потім її туди важко буде запхати. Коли вона вже стієчкою скручена, закладну вже так не вставиш. Стієчка не дає. Так що треба заздалегідь трошки.
Тут не принципово, трішки пустимо. Тут буде верх материнської плати. І нам ще потрібно <clears throat> тут зверху буде розмістити систему водяного охолодження процесору рідинного, а не водяного. Звичайно, води там не буде. <clears throat> Хоча я не знаю, що туди китайці заправляють. Так, тут додасться такий уголочок, тому, тому що тут не буде ніякого кріплення з цього краю. Додасться оцей уголочок, він буде тримати <clears throat> геометрію, буде тримати прямий кут. Для цього спеціально я зробив ось такі, трошки вигнув ці меблеві, чи не меблеві, кутики. Вигнути їх дуже важко виявилось.
Сталь така тут дебела. Е, чому важко? Якщо берешся до самого краю одними пласкупцями, то іншими не можеш підлізти, щоб гнути отут біля самого низу. От, і починає гнутись десь там, ну, от, де, де, де достав, там і гнеться. Сам кутик не гнеться. Тому <clears throat> така складність була невелика.
Так, оце у нас воно так буде сюди стояти вентиляторами. Вентилятори повинні дути в тому напрямку. Ось такі М чотири на, здається, двадцять п'ять з нержавіючої сталі гвинти. Болтики такі. Направляємо їх куди потрібно. Ті різьбові закльопочки і починаємо те все прикручувати.
Ось ця материнська плата. Стоїть в ній гарний процесор Core i п'ять дев'ять шістсот K. Називається вона H триста десять i Pro. На D D R чотири. Пам'ять я навіть не доставав, ми її міняти не будемо. Тут ось такі системи охолодження на дермосах стоять. І я поки розбирався, поки чистив термоінтерфейс на процесорі, помітив, що прокладочка, особливо одна з них, ось так вона виглядає. Ця в кращому стані, а інша взагалі потекла, і коли я... Мають вони так, таку властивість текти. Коли я знімав радіатора, то інша там взагалі порвалася сильно. Ось є у нас такий термоінтерфейс, термопрокладка дуже гарної якості. Зараз виріжемо заміни.
Ось така водянка, так звана фірми GameMax. Якийсь Iceberg сто двадцять Rainbow. Ну, так вона буде виглядати. Це також A R G B підсвітка тут. Це, до речі, найдешевша з водяних систем охолодження для процесора з A R G B підсвіткою. Така дуже-дуже бюджетна. По конструкції це звичайний радіатор. Таких купа на будь-якій, на будь-якій системі охолодження. Він такий встановлений. І помпа з мідною такою п'яткою, шліфованою, не полірованою. Поверхня, в принципі, гарна, але не ідеальна. Ну, зібрано так непогано. Заправлено. Плюхається там щось всередині. Так, ну, нам зараз потрібно розібратись з кріпленням, е, кріпленням, яке встановлюється на материнську плату. Подивимось інструкцію, що тут нам пишуть. Тут пишуть, що тут має бути. Зніміть, намажте. Це зрозуміло.